Доброго дня, шановні! Я Віктор Решотко, мій канал "Мій маленький садочок". Знімаю відео. Яблунька Флоріна, третій рік, перший врожай. Ось такі яблучка. Ну, такі яблучка середнього розміру, трошки більшенькі он є. Ось. Дуже такі симпатичні вони. Ось. Оце молоденька яблунька. Ось. Підвой 54 118. Так сформована веретеном. От. Ну, оце якось так. Якось так. Важити не буду. В середньому яблучко 120-150 грамів. Оце якось так. Все, до побачення. Яблучка дуже симпатичні. Всі добре знають, вони дуже солодкі, гарні, бомбезні. Все, до побачення.